Вітаю всіх! Сьогодні я вам коротко розповім про всі актуальні новини світу геймінгу та відеоігор. Анонс GTA 6, про запуск підписки Xbox Game Pass в Україні, оцінки гри Wo Long Fallen Dynasty та ще багато інших новин. А ти став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні випуски ігрових новин. Також сьогодні я буду не сам, на пару з новим гостем каналу я розповім про найактуальніші новини. Ну а я не буду гаяти час, розпочинаю. Microsoft запустила в Україні ігрову підписку PS Game Pass. Вже як декілька днів можна зареєструватись на цю підписку, при тому, що вони знизили ціну до 190 гривень. Що таке Game Pass? Це сервіс, що надає доступ до бібліотеки ігор за щомісячну плату. Бібліотека PS Game Pass містить понад 400 ігор, а Xbox Game Pass близько 500. Усі новинки від внутрішніх студій Microsoft з'являться в сервісі. 50 копійок натякнув на свою участь в GTA 6, невдовзі обіцяє нові новини. Очікування новин про Grand Theft Auto 6 може незабаром закінчитись, оскільки репер 50 Cent натякає, що новини будуть вже незабаром. Ба більше, сам репер схоже бути дотичний до гри. Репер 50 Cent опублікував світлину яскравого логотипу, на якому написано Vice City, тим же шрифтом, що й логотип GTA Vice City. Саме це місце називають локацією з GTA 6. Поряд із цим зображенням репер написав, я поясню це пізніше, ймовірно натякаючи, що незабаром може з'явитись не тільки інформація про GTA 6, але й сам 50 Cent збирається брати участь в цьому. 10 березня відбудеться чергова презентація Capcom із подробицями про ремейк Resident Evil 4, Monster Hunter Rise та ще декількох очікуваних ігор. На Capcom Spotlight геймерам розкажуть останні новини про ремейк Resident Evil 4, Exoprimal, Monster Hunter Rise, Mega Man Battle Network Legacy Collection і Ghost Trick Phantom Detective. Трансляція відбудеться 10 березня о 23:30. Шанувальники Souls-like будуть задоволені. Критики високо оцінили екшен RPG Wo Long Fallen Dynasty від японської студії Team Ninja. Експерти залишились задоволені Wo Long Fallen Dynasty, про що говорять оцінки на агрегаторах. На Metacritic версія для PS5 отримала 81 бал, на OpenCritic грі поставили 82 бала. Рецензенти зазначають, що Wo Long Fallen Dynasty чудовий Souls-like, і шанувальники таких ігор не залишаться розчаровані. Однак люди далекі від цього жанру навряд чи зацікавляться грою через високу складність і вимогливість до швидкості реакції геймерів. Критики хвалять бойову систему гри, її стилістику та дизайн. Їм сподобались локації, супротивники та особливо бої з босами. Вони креативні, цікаві та дійсно непрості.
Регулятор ЄС продовжив термін прийняття рішення щодо злиття Microsoft та Activision. У середу 1 березня регулятор ЄС з питань конкуренції повідомив, що вирішив відкласти свій попередній термін прийняття рішення щодо угоди Microsoft з Activision Blizzard до 25 квітня. Цей крок був зроблений за день після того, як керівник антимонопольного законодавства ЄС Маргрете Вестагер заявила, що глобальні регулятори не повинні змагатись, хто першим прийде до висновку щодо таких великих угод. Минулого місяця управління з питань конкуренції на ринку Великобританії заявило, що угода Microsoft з Activision може знизити конкуренцію та призвести до вищих цін, меншого вибору або меншого рівня з інновацій для гравців. Однак комісія також заявила, що врахує поведінкові заходи Microsoft, як от зробили Call of Duty доступнішою на всі платформи. Також у грудні Федеральна комісія США оголосила про плани подати позов на заблокування злиття, тому, схоже, поки що ситуація складається не на користь Філа Спенсера. Очікування затягуються. Розробники The Wolf Among Us 2 перенесли терміни релізу гри на 2024 рік. Студія Telltale оголосила про нелегке рішення перенести реліз The Wolf Among Us 2 на 2024 рік. Але є й невелика позитивна новина. Геймдизайнери повідомили, що тепер гра створюється на суперсучасному рушію Unreal Engine 5, а не на його попередній версії, що дасть змогу підвищити якість гри. Геймдизайнери розуміють негативні емоції шанувальників гри, але прагнуть випустити максимально якісний проєкт і не допустити при цьому серйозних переробок. А зараз дам слово своєму гостю.
За мотивами гри Dead by Daylight знімається фільм. Blumhouse Production та Atomic Monster об'єдналися разом з Behavior Interactive, щоб створити повнометражну екранізацію Dead by Daylight. Оголошення про це з'явилося через кілька днів після того, як Blumhouse оголосила про відкриття власного ігрового підрозділу. Засновник і генеральний директор Atomic Monster в інтерв'ю виданню The Verge відповів: у Dead by Daylight команда Behavior відтворила любовний лист до світу жахів, створивши неймовірне середовище, наповнене атмосферою та жахливими лиходіями, ідеальне для страшної кінематографічної адаптації. Наразі команда шукає режисера та сценариста для картини. В багатьом відомому шутері під назвою Valorant дуже скоро вийде глобальне оновлення, яке кардинально змінить гру. В першу чергу в грі буде новий Battle Pass, а це означає, що велика кількість речей, таких як нові скіни, графіті та карточки, будуть доступні по досить низькій ціні, адже Battle Pass коштує всього лиш 1000 Valorant поінтів, а звичайний скін, який хоч якось виглядає, коштує, наприклад, 1700 Valorant поінтів. Окрім цього, в грі з'явиться також режим турнірів, де звичайні гравці зможуть спробувати себе в турнірах. Розробники навіть опублікували новий тизер цього режиму, а це в свою чергу означає, що або з новим оновленням ми побачимо новий режим, або на протязі нового сезону. І, напевно, саме цікаве це те, що в грі з'явиться новий персонаж, а саме Геко, напевно, найбільш трешовий персонаж гри, але заради справедливості, напевно, цей персонаж буде вносити великий імпакт в саму гру. Довгоочікуване доповнення для гри Elden Ring офіційно у розробці. DLC під назвою Shadow of the Erdtree офіційно підтверджено. Буквально недавно розробники From Software на своєму офіційному твіттері опублікували досить цікаву новину, в якій йде мова про майбутнє доповнення, яке наразі знаходиться у розробці. Також до твіта розробники прикріпили скріншот, і на самому скріні ми можемо побачити згасле Erdtree з самотньою фігурою вдалі, що стоїть посеред поля примарних надгробків. До речі, ось цитую сам твіт. Вставай, заплямований, і давай разом іти новим шляхом. Майбутнє розширення для Elden Ring Shadow of the Erdtree наразі розробляється. Сподіваємось, ви з нетерпінням чекаєте нових пригод у міжземлях. До речі, досить цікаво дізнатися вашу думку про це усе діло. Можете написати в коментарях. Нові Call of Duty бути. Activision повторно підтвердила, що має намір випустити нову Call of Duty у 2023 році, відповідаючи на припущення, що цього року серія візьме тайм-аут, щоб зосередитись на DLC та додатковому контенті для Call of Duty Modern Warfare 2 і Call of Duty Warzone. Після останнього звіту Bloomberg видавець зв'язався з новими торговими точками, щоб підтвердити, що нова преміальна гра Call of Duty буде випущена у 2023 році, хоча додаткові подробиці про назву не надходили. Згідно з Bloomberg, розробник Sledgehammer Games спочатку розпочав проект як Modern Warfare 2 DLC, але обсяг і масштаб проекту дозволили розширити його до власної назви, свого роду розширення для хронології Modern Warfare 2. Baldur's Gate 3 підросла в плані системних вимог. З анонсу гри минуло 4 роки, що немало як для гри. З того часу світ гри розрісся і тепер потребує більше ресурсів вашого ПК. Отож, щоб зіграти у Baldur's Gate 3, вам потрібно мати мінімальні потреби: процесор Intel Core i5 4690 або AMD FX 8350, оперативна пам'ять 8 ГБ, відеокарта Nvidia GTX 970 чи AMD RX 480 на 4 ГБ відеопам'яті, сховище 150 ГБ.
Рекомендовані потреби: процесор Intel Core i7 8700K або AMD Ryzen 5 3600, оперативна пам'ять 16 ГБ, відеокарта Nvidia RTX 2060 Super чи AMD RX 5700 XT на 8 ГБ відеопам'яті, сховище 150 ГБ. Що стосовно операційної системи, то вам знадобиться Windows 10 64 біта чи Windows 11. Звичайно, підтримка DirectX 11 важлива.
На цьому я буду завершувати це неперевершене відео. Надіюсь, тобі сподобався такий формат, де я не сам буду розповідати про новини. Це набагато простіше та й часу займає менше, хоча, можливо, і ні. Ну, в будь-якому випадку напиши все в коментарях, чи надалі випускати відео такого формату, чи, можливо, самому розповідати про ігрові новини. Ну а ти підписуйся на канал, щоб не пропустити наступні відео. Став лайк, якщо ти хочеш, щоб наступний випуск ігрових новин вийшов набагато швидше, ніж він виходить зазвичай. І також пиши свій ахіренний коментар. Ну а я буду завершувати це відео. До зустрічі!